Друзі, до нас заїхав автомобіль ось таким нестандартним пошкодженням два в одному. Зараз будемо устраняти його.
Close your eyes.
Друзі, вже зробили сколи, прибрали десь на 80% із-за того, що старе пошкодження, плюс його не заклеїли скотчем до ремонту, і в нього потрапив бруд і волога. Тому, якщо ви їдете до нас на ремонт, ми всіх просимо закривати пошкодження.